Губернатор Івано-Франківської області Михайло Вишиванюк здійснив робочу поїздку до Коломиї, а саме до медичного закладу, який будують поруч із центральною районною лікарнею. Із ходом будівництва нової поліклініки у місті очільника області ознайомили голова районної державної адміністрації Михайло Негрич, представники міської ради та спеціалісти.
Будівництво йде до е, першого етапу завершення, перекриваємо повністю дах і переходимо до внутрішніх робіт. Роботи робили постійно, тоді, коли були великі морози, ми тоді перестали працювати. А зараз з весни фінансування вже відкрито. Я думаю, десь кінець жовтня здамо всі будівельні роботи, то, що відноситься до Коломийської поліклініки.
Важливим етапом також буде придбання спеціального обладнання, адже на це також потрібні немалі кошти. Голова області Михайло Вишиванюк поцікавився, чи є на даному етапі будівництва такі проблемні питання, які він особисто має взяти під контроль, і наголосив, що незабаром цю поліклініку відкриють.
З Божою помочю до Покрови цього року.
Відкриття нової сучасної шестиповерхової поліклініки полегшить життя багатьом коломийцям.